У сьогоднішньому відеоогляді хочу показати вам, як можна перевірити домашнє завдання, яке учні виконали традиційним способом, написали його в зошиті, зробили фото і прислали вчителю через Google Class. Зразу хочу перед цим уточнити, що ця програма, з якою я зараз буду вас знайомити, доступна абсолютно всім, хто має обліковий запис у домені Хоролгім Укр Education. Якщо ви не являєтесь членом нашого колективу, то вам необхідно цю програму собі установити або звернутися до мережевого адміністратора, щоб він вам установив і налаштував її. І так, приступаємо до перевірки домашніх завдань. Заходимо в оцінки, викликаємо першу дитину на перегляд і відкриваємо, попадаємо у віконечко, через яке ми і будемо здійснювати перевірку. Ну, звичайно, що йде завантаження, оскільки ми працюємо в інтернеті. Так, перш ніж приступити до перевірки завдань, рекомендую вам зайти ось отут у розкривний списочок і відсортувати не по імені, не по прізвищу, а саме по стану. Що таке стан? Це стан виконання чи невиконання роботи. Якщо ви натискуєте, то ви бачите, що всі виконані роботи зібралися у вас вгорі. Тепер не потрібно перелистувати увесь клас і дивитися, хто і в якому місці її виконав. Наступне. Хочу пояснити вам. Значить, оця роботу виконала дитина. Ця робота, фото, лежить у неї на її особистому Google диску. Після того, як вона е, здала цю роботу і прислала вам, ви її відкрили, копія її вже тепер є і на вашому Google диску. Причому і автор цієї роботи, і вчитель одночасно мають право доступу для того, щоб <clears throat> виправляти і бачити виправлення у цій роботі. Тому всі виправлення, які будуть занесені в цю роботу і при збереженні, буде видні для дитини, яка здавала цю роботу. Так, тепер давайте подивимося. Ось тут установлена програма, відкрити через програма, з допомогою якої ми можемо переглянути це фото. Ще раз підкреслюю, те, що я зараз показую, не можна, працюємо тільки з фотографіями або із малюнками. Ні е, звичайні вордовські листочки, ні презентації цією програмою не відкриються. І ви її отут не побачите, тому що це контекстно залежна вкладочка. І так, <clears throat> давайте зараз подивимося, ця робота у нас традиційна, акуратна і гарна. Я хочу, дуже часто діти присилають їх перевернуті. Давайте її швиденько зараз глянемо і підберемо. Можливо. О, тут теж нормально робота здана. <clears throat> Чекаємо. О! Роботу сфотографували, як сфотографували, так і прислали. От з цієї роботи ми і почнемо для того, щоб подивитися всі варіанти, як ми можемо працювати. Відкриваю я роботу у Photopea. Ось така програмка. Всі ті, хто хоч трошки працював у фотошопі, зараз зрозуміє, що він уже знає, як тут працювати. Ну, а всім іншим я зараз покажу. Процес завантаження фото у цю програму завершився. І так, давайте тепер уважно подивимося, як ми будемо з нею працювати. Перш за все, нам потрібно цю фотографію перевернути. У мене є ось <clears throat> рядочок ось такого меню. Я заходжу сюди, шукаю трансформувати і дивлюся, як мені її потрібно повернути. Проти чи за годинниковою стрілкою. В даному випадку мені потрібно на дев'яносто градусів проти годинникової стрілочки. Я клацаю, чекаю, і моя робота перевертається. Якщо робота з фото не дуже якісна і вам приходиться придивлятися, вам ніхто не заважає зайти теж у зображення і автоматично налаштувати контрастність чи світність для того, щоб ви, ну, не втрачали свій зір під час перевірки цієї роботи. Так, наступне. Цю роботу потрібно збільшити. Значить, я вибираю лупу, інструмент лупа, збільшення і зменшення. В даному випадку мене цікавить збільшення роботи. До речі, оскільки ми з вами працюємо мишкою, то чим більше ви збільшите, тим легше вам буде щось прописувати чи виправляти. Значить, відповідно, ніхто не заважає ще навіть трошечки збільшити роботу. Потім ми беремо інструмент рука, яким ми можемо переміщувати цей листочок і дивитися, робити якісь виправлення чи те, що нам буде потрібно. Тепер слідуюче, обов'язково поверх цього листочка нам необхідно положити прозору плівочку. Якщо ми її зверху не покладемо, і нам необхідно буде щось витерти з того, що написали уже ми, то виявиться, давайте виберемо ось гумку інструмент, щоб вибрати якийсь інструмент, трошечки затримуйте натиску на, на ліву кнопочку, не просто клацайте, а чуть-чуть затримуйте. Я вибираю гумку, я вибираю її розмір, ось, наприклад, ось такий, щоб він мені гарно витирав. Я хочу витерти ту поправку, яку десь, ну, неакуратно я намалювала, оскільки працюю мишкою. Якщо я починаю витирати, зверніть увагу, я витираю повністю все прописане, повністю всю картинку. Такий варіант не підходить, тому ми повинні з вами попередньо покласти поверх цього прозору плівочку, писати, от уявіть собі, що ви на листок поклали прозору плівку, пишете по ній, якщо щось потрібно, ви легенько з цієї плівочки витираєте, а все те, що лежить з-під низу, абсолютно залишається неушкодженим. Зараз я заново перезавантажу цю роботу, ще раз тоді покажу, як кладеться ця плівка і як ми будемо з нею працювати. Я завантажила ще раз роботу, я її перевернула, виконала всі ті дії, що були. А тепер дивимося, ось у нас відкрите віконечко, і я можу взяти і покласти новий шар. З'являється новий шар, і видно, що я стою саме на ньому. Дивіться, ось я переходжу із роботи, з фото, яке в мене лежить, на оцю прозору плівочку. Ось я стою на ній. І щоб не заважав мені це віконечко, я просто його ось отут зверну. В будь-який момент я знову клацаю по слові шар і попадаю сюди, і бачу, що тут відбувається. Закриваємо його. Так. І так ми з вами обираємо колір. В даний момент він уже стоїть червоний. Якщо раптом він у вас стоїть не червоний, ви е, клацаєте ось в цьому полі, вибираєте потрібний колір і підтверджуєте вибір кнопочкою ОК. Так, наступне. Вибираємо е, пензлик. Для того, щоб його вибрати, підводимо мишку і трошечки натискуємо ліву кнопку і трошечки затримуємо це натиснення. Вибивається віконечко, вибираємо олівчик. Далі налаштовуємо товщину цього олівчика. Подивіться, ось невеличка така марочка, дуже-дуже тоненький. Я можу взяти його більший, можу взяти менший. Ось такий мене влаштовує. Добре, все, я вибрала ось такий олівчик. Так. Тепер я хочу вже почати виправляти. Значить, ну, в даному випадку сила – це величина векторна, і мені потрібно показати, що я отут повинні бути стояти стрілочки. Ну, звичайно, не дуже зручно, але все-таки ми можемо з вами правити. Якщо ми хочемо щось написати для дитини, а писати так дуже незручно, тоді ми можемо використати ось отакий варіант текст. Зверніть увагу, я відкриваю шари. Поки що у нас стоїть два шари. Перший – це наш малюнок, і другий – це прозора плівка. Ми вже знаємо, по якій ми пишемо. І якщо ми зараз будемо щось витирати, то ми витиратимемо з плівочки. Тепер я викликаю текст, протягаю рамочку текстову, в якій я буду писати текст, і дивіться, в мене з'являється нова плівочка. Поверх моєї плівки кладеться іще прозора плівка, на якій буде створюватись текст. Після того, як я обрала інструмент текст, я повинна теж налаштувати розмір того тексту, яким я буду писати, і колір. Ну, оскільки ми перевіряємо, і це якесь зауваження, воно повинно привернути увагу, нехай воно буде теж прописуватися червоним. І зараз я пропишу.
Сила – це величина векторна. Тому я, я хочу, щоб дитина не забувала ставити позначку векторної величини, стрілочку. Тепер, якщо я хочу знову щось писати, я переходжу на цей шар прозорий і пишу вже на ньому, щоб не заважало, закриваємо акуратно це. Так, у нас іде прописано. До речі, якщо я зараз знову стала сюди, мені ніхто не заважає збільшити розмір для того, щоб чітко було видно, коли ми, ми зараз пишемо на збільшеному, ми ж збільшили масштаб, значить хай буде великими літерами і прописано те, що ми з вами написали. Так, це є. Значить, ми тепер заходимо в шари, переходимо на прозору плівочку. І тепер я просто хочу ще показати, що ми можемо зробити. Ми можемо викликати, наприклад, пензлик. Я хочу взяти його досить великий, ось такий, ну, можливо, ось навіть це вже дуже. Так. Тепер я вибираю, наприклад, жовтий колір. Я хочу маркером щось. Тепер я хочу потік прозорість сто відсотків, а я ставлю її десь ось таку. Якщо мені потрібно, я просто беру, провожу і кажу так, зверни увагу ось на оце, отут у тебе помилка. Тобто я можу щось прописати. Якщо мені потрібно багато тексту, набрати його як звичайний текст клавіатури, я можу як маркером помітити щось. І після того, як я зробила всі виправлення, я повинна ці виправлення зберегти. Якщо ви просто закриєте віконечко, то ніякі виправлення збережені не будуть. Після того, як я це все зробила, я заходжу у файл і кажу «Зберегти на Google Диск» і клацаю. Після цього іде процес збереження, у мене вибивається віконечко, що процес збереження. Я переходжу знову у роботу. Дивіться, я працюю просто по вкладочках, я переходжу в цю роботу і бачу, що тут нічого не змінилось, тому що я бачу старий знімок, той, який я відкривала до своїх правок. Мені потрібно перезавантажити оцю сторінку. Я прошу перезавантажити цю сторіночку. Проходить певний час, сторінка перезавантажується, завантажується вона знову тепер із Google Диска, і я вже бачу перевернутий листочок, я бачу, що тут щось прописано, я бачу, що тут щось виділено. І ось тепер всі мої позначки так само бачить і дитина. А тепер подивіться, як кожен з вас перший раз зайде в цю програму. Я заходжу зараз уже не своїм е, користувачем. Заходжу через Наталю Володимирівну. Відкриваю І зараз ми подивимося. Вона ще не заходила ні разу. Так точно будете заходити і ви. Зараз чекаємо, поки все провантажиться. Так, ось завантажуються роботи. Давайте зараз спробуємо піти вже в перевірені роботи. Переглянути. Поганий інтернет. Переглянути. Так, робота завантажилась. Ми вже розуміємо, що ми її можемо перевернути, ми можемо на неї дивитися і щось виконувати. Дивіться, ви відкриваєте точно так само, і у кожного з членів нашого колективу точно є ось оця програмка. Ми в неї заходимо. Але дивіться, як ми в неї будемо заходити перший раз. Вантажиться. У вас отут виб'ється ось отаке віконечко, воно так випливаюча, така вкладочка виїде і опять заховається. І вам потрібно буде в цьому місці просто натиснути, що дійсно ви хочете, щоб у вас всі вспливаючі вкладочки були відкриті. Дивіться, завжди дозволяти спливаючі вікна і кажете, готово. Це налаштування конкретно вашого браузера. І після цього ви вже можете абсолютно нормально працювати так, як ми і працювали. Ще раз йдемо. Ага, не, не переставила. Готово. Все. І ось після цього зараз завантажиться відео, і ви починаєте працювати так, як я вам показала. Просто перший раз будьте уважні, у вас вискочить отут віконечко, і переключіться і на, на, натисніть, що ми дозволяємо працювати із спливаючими вікнами. Все. Далі працюємо по відомому вже нам алгоритму.